Топ п'ять найгарячіших футбольних подій вікенду тринадцятого-п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Баварія знищує Гамбург п'ять нуль. Гаррі Кейн оформлює дубль і продовжує гольову серію. Дебют Расмуса Хойлунда в Італії, гол у першому матчі й перемога Наполі три один над Фіорентиною. Брентфорд рятується на останніх хвилинах. Драматична нічия два два проти Челсі. Дербі Італії перетворюється на феєрію. Юве бере гору над Інтером чотири три. Селтік вириває перемогу два один у Кілмарнока завдяки пенальті на дев'яносто шостій хвилині. Фанати киплять від емоцій. Це були найяскравіші моменти футбольного вікенду. Пиши в коментарях, яка подія здивувала найбільше. Підписуйся, щоб не пропустити нові випуски.